Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Настав ще один день, який Бог подарував для нас. Маємо можливість знову прийти до молитви і працювати. Знімати буду за декілька днів, а потім збирати одне відео. Сьогоднішній день багатенько є братів, є кому працювати. Віктор Григорович прийшов нам на допомогу. Рештування треба зняти з огорожі, почистити його від залишків штукатурки, ґрунту. Закінчилось огорожею. Гарно, чудово все вийшло. Тільки сама домівка залишилася по центру. Брат Міша сьогодні є у нас теж, працює, допомагає. Під час обіду ви відчуєте, що він є сьогодні.
Би вона сама викопалася, Славік.
Це наша вбиральня. Багато роботи зроблено, але ще багато є.
А ну туди йди ту сторону трошки підтягну, а поправить.
Треба залити підлогу, забутувати. Роблять брати гідроізоляцію, теплоізоляцію. Зняли рештування з огорожі, і в декотрих місцях є нерівності. Їх треба зараз пошліфувати, почистити, оббити. Де є ямочки, треба пошпаклювати.
Закидати клеєм, покрасити його і все. І буде все чітко.
Всі трудяться, хто чим може, хто чим вміє допомогти.
Не треба знімати, бо я нічого ще не робив.
Колега, вітаю. Дівчата вже почали підготовку до обіду. Заготували нам смачненький обід.
І йогурт зробили полуничний, справжнісінький, натуральний. Класний получився. Дякуємо, сестрички. Супчик з фрикадельками. Класний, смачний, хороший. Ніби як одна здорова велика сім'я. Разом помолилися, разом поїли, попрацювали. Все було, все було дуже чудово, смачно. О, Міша допомагає. Їхня команда сьогодні з Галичу готує. Зготувала, верніше. Налиснички були теж дуже смачненькі. А зараз той момент, коли
Моїм серці є мелодія, яка чудова є.
В моїм серці є мелодія, то є мелодія любві.
Той момент, коли я говорив на початку, що ви відчуєте, що сьогодні є Міша.
Чотири, але вони сказали, що два є, а два будуть пізніше.
Міша любить хоровий спів завжди, де їдуть у дорозі, після роботи, під час відпочинку, завжди Міша всіх заохочує поспівати. Ще буде одне відео в кінці, кусочок, де теж співали, то воно звідси з цього обіду взяте. Дуже чудово, гарно. Брат Ваня стели теплоізоляцію. А тут уже брати готують каналізацію. Тіма то все вирівнює, підготовлює. Це його професійна задача – вирівнювати. Він під бруківку це робить і вміє це робити. Молодці. Вдалося. Ось такий грамофон получився інтересний.
Закладайте туди на місце.
Чудовий тракторець, дуже зручний. Треба було, щоб він працював з ковшом, чепили йому ковш маленький, він глину грузи. Треба зараз щось перекласти. Цемент, піддони. Чепили йому такі лапи і зараз буде працювати як погрузчик.
Помасті салом, воно має буде легше йти. А ну чекай, Мітя. Міть.
Поздно.
А ну, а ну, сунь.
Поздно. Ага.
А де, бачиш?
То ти що?
Красота.
То ти що?
Сало всьому голова. Сало, сало
Де ти раніше був?
Сало, сила, спорт, могила, да?
сила.
Українці без сала нічого не роблять.
Брати рештування зроб... звозять в одне місце і потім будуть його вже грузити і відвозити, повертати власнику. Щиро дякуємо йому, що він підтримав нас і в цій справі. А це наш блогер Руслан. Зараз він розкаже, чого він прийшов.
Руслан, розказуй, куди це ти зібрався, що ти маєш робити.
Йдемо кропити жуків, щоб не було жуків на стінах.
О, класно.
Дякуємо тобі, Рус. Віримо, що жуків там більше не буде, жуки всі помирають. Руслан зробить ґрунтовочку, погрунтує, а потім після того вже зійдуться хлопці і пошпаклюють. Буде гарний рівненький забор. Це вже забираємо землю знову для підсипку. Кругом оцього забору, огорожі цієї треба підсипати, уплотнити ґрунт. На низ всипали жовту землю, а зверху вже чорнозем. Досить гарненько в кінці вийшло. Мені здається, що я не зняв. А от брати тачечками повозили, тут в кінці вирівняли так, досить чудово, гарненько вийшло. А це вже маємо наступний день. Сьогодні народу трошечки менше, багато праці є дома всіх. Черешня підіспіла, треба зібрати теж, то такий товар, що не буде довго чекати, або згниє, або шпаки з'їдять. Ось це об'єм, який зробили роботи, досить великий. Криничка чудово дуже получилася у нас. Дякуємо за мивальник сестрички. Чудово, гарно, класно, зручно. Нехай Бог благословить вас.
А сьогоднішній день вже.
А це обід вже наступного дня. І маленька сестричка теж приїхала допомагати, красуня.
О, дивіться, який у нас обід класний сьогодні. Ммм, смакота. Важко після таких обідів працювати вже. І ягідки, і пиріжки, і торт. Дуже все смачно, дуже класно і гарно зготували. Дякуємо, сестрички.
Так.
З вертолетом, да?
Так. Ну, а це попробуй, Славік, як це кожному дали таку миску цю на солодке.
Да, це ж попробуй.
Ну це годен щось робити.
Здоров'я треба мати, так?
Так. Це треба якого здоров'я, щоб це все з'їсти.
Це мінімум треба два часа зараз відпочити.
Ні, два часа в день їсти, а потім два часа в день відпочивати.
Так, так, це можна тільки поспівчувати, щоб це все з'їсти. Треба мати багато гарного здоров'я. Привезли брати сантехніку. Приміряли, дивилися, розклада...
Славік, чекай, отако, зараз фотографію. Щоб було все якісно і качественно.
розкладали все. Зараз треба просто зафіксувати, де буде знаходитися каналізація, труби самі, щоб вони мали своє місце, бо завтра будемо заливати, бутувати підлогу тут, то щоб воно вже не зрушилося з свого місця, то ось так треба на цих місцях зафіксувати, і бо завтра піде масово бетон, то воно можуть зрушити його з місця, потім будуть проблеми.
Ні, середній, щоб не просіло. Ми, напевно, мало цементу.
От виклали місце.
Ще. Ще.
Декілька унітазів буде от такого типу.
І оце кругом огорожі ми засипаємо на спід жовту глину, уплотняємо її, щільніємо. Як ця російська мова в нас прижилася. Та в нас було би дивно, якби вона не прижилася. В нас кого тільки не було на нашій Україні, а особливо в нашому краї. І турки, і
О, це робив ту
Не
молдавани, і
каналізацію.
тече?
румуни, і росіяни
Нема.
А може уклон зробили в ту сторону, хлопці?
вклали свою нехорошу частку. Ось майже,
Наоборот притискай. Да? А арматура має бути. А що за високо дуже?
майже вже готово під
Ні, воно притисне.
заливку бетону підлоги. Зараз останні штрихи — це зробити підігрів підлоги. Нікого не наймали. Все брати самі зробили.
Славіка, ну дивися, як.
Я думаю, яка кількість була наймленої праці.
Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих.
Дякуємо брату Мішки за класну, чудову пісню. Дякуємо всім, хто потрудився ці дні. Хай Бог благословить кожного вас. Віримо, що все буде добре. До зустрічі!